Я не розумію, для чого їхати на роботу за кордон там в Польщу, Німеччину, Чехію та взагалі неважливо куди, і працювати просто за одну зарплату, якщо можна отримувати і зарплату, і додатково гроші за кожну годину своєї роботи. Навіть якщо ти взагалі перший раз їдеш за кордон і при цьому не знаєш мови, і взагалі не маєш жодного досвіду. Є сайт WORKIUM.pl, і це єдиний сайт в світі, який ділиться з тобою грошима, коли ти працюєш за кордоном. Бо навіть якщо ти не знав, то за кожного, хто приїжджає на роботу і працює якийсь мінімальний термін, ну, наприклад, 2 тижні, то роботодавець платить дуже гарні гроші, тільки платить не тобі, а тому, хто підібрав тобі цю вакансію. А WORKIUM – це єдиний в світі сервіс, коли отримує гроші від роботодавця, передає їх тобі, а собі залишає тільки якийсь малесенький відсоток. От і виходить, що робота та сама, умови ті самі, все те саме. Але якщо їхати на роботу від WORKIUM, то ти гарантовано будеш отримати додатково до своєї зарплати якусь суму. Або за кожну годину, як ти там попрацюєш, або разово. Але суму велику, наприклад, 7 чи 10 тисяч гривень. В будь-якому разі це все додатково до твоєї зарплати. І ти можеш ці гроші отримати навіть на свій Приватбанк, Моно чи навіть інший банк світу, чи навіть взагалі на криптовалюту. Тому якщо хочеш знайти перевірену роботу в Польщі, Німеччині або в будь-якій іншій країні, просто відкривай WORKIUM.pl і обирай собі ту роботу, яка підходить тобі найбільше. Ну і поділись цим відео з другом, хай і він знає, як заробити за кордоном більше.